Як правильно поголити делікатні зони перед процедурою лазерної епіляції? Дуже делікатне, але важливе питання, адже від правильної підготовки залежить, наскільки комфортна буде процедура. Це зона бікіні. Анатомічно волосся у всіх людей у цій зоні росте в одному напрямку. Дуже часто дівчатка роблять дві помилки, а саме голять волосечко проти росту та за ростом. Це абсолютно неправильний підхід, адже якщо ми голимо проти росту, виникають порізи, запалення та подразнення. Якщо ж голити волосся за ростом, волосся не забирають. Так, подразнення як такого не буде, але бажаного результату від такої процедури теж. То як правильно? По-перше, необхідно обрати бритву. На полицях в магазинах дуже широкий асортимент різних жіночих бритв. Але найкращий вибір – це чоловіча. Вона гостріша, якісніша та не має зайвих накладок біля лез, що полегшує гоління важкодоступних зон. По-друге, голимо під кутом тридцять градусів. Працюємо куточком бритви, щоб уникнути подразнення. Надаємо вашій руці легкості і дуже обережно проходимося по зоні. Так волоски зрізаються чисто, а шкіра залишається гладенькою, без порізів. Коліна та лікті також часті зони порізів, голимо їх у розслабленому стані, без натягування шкіри. Зберігай це відео, щоб не загубити.